Знову перехворіла, пух прихопила. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Сусіди проти пандуса. В Івано-Франківську мешканці будинку заборонили комунальникам облаштовувати коло їхнього під'їзду пандус, бо, мовляв, він завеликий і псує естетику двору. Виконавці запевняють, інклюзивна конструкція виконана згідно з нормативами, тож компактнішою бути просто не може. Поки сторони сперечаються, в заручниках п'ятирічний хлопчик з інвалідністю. Дитину надвечір мама може вивезти тільки у колісному кріслі. Подробиці дізнавалася кореспондентка Т С Н Алла Пас.
Цей допис миттєво розлетівся соцмережами. Сотні поширень, понад дві тисячі коментарів. На відео перемовини комунальників з мешканцями будинку. Люди не дозволили встановити пандус для дитини з інвалідністю.
Але це вигляд естетичний, розумієте? Теж воно.
Дивіться, ви говорите естетичний, естетичний вигляд, естетичний вигляд вище інтересів дитини, інваліда.
Мусорником там зробили.
Ну, вибачте, ну це, ну чесно, ну якось для мене дико виглядає.
Шаленки оселилися тут кілька років тому. Продали квартиру на шостому поверсі, аби купити тут, на першому, заради сина. Їхній п'ятирічний Марко має важку форму епілепсії, не ходить і сам не сидить. Подихати свіжим повітрям в лікарню чи на реабілітацію щодня мама його возить у візочку. Тягати сходами дедалі складніше.
Коляска ця стала ще важча. Син росте так само. І, і коли ми сюди переселилися, ми вже ну, планували, що тут буде пандус, тут буде, в нас є такий гарний зелена зона, де я зможу з ним, наприклад, коли він вже буде дуже великий, дуже важкий, я вже не зможу так подорожувати з ним по всьому місту і зможу тут його вивести на свіже повітря.
Про пандус Оксана сусідів попередила заздалегідь, і всі вони письмово погодились.
Головна умова була те, що щоб сходи не зачіпати.
Аж поки комунальники не приїхали його встановлювати. Виконана згідно з нормами інклюзивна конструкція мешканцям не сподобалася. Мовляв, шестиметровий металевий пандус задовгий та неестетичний. Не там стоятиме, тож всім заважатиме.
Ми не проти пандуса, але ми хочемо, ну, коротше, щоб пандус був. Ми за пандус, розумієте?
Ну не може бути пандус ненормативний, пандус має бути нормативний.
І я цього, ну, знаєте, я для цього,
Ми, за, ми взяли мінімум, мінімум допустимий, розумієте? Ми, ми
Давайте
а я цього не можу
не дванадцять метрів.
зійдемося на альтернативі.
зрозуміти, як коли, ну, ще раз, магазини, аптеки, ці всі великі, ну,
Так. Так, давайте шукаємо альтернативу.
Дивіться, ми, якщо,
там ставлять яке-небудь коротке, і воно проходить, розумієте?
Ми хочемо
А, а тут якось, ну,
вибачте, я не буду ставити яке-небудь, тим більше за бюджетні кошти.
Мешканці будинку навіть про швидку та пожежну згадали, мовляв, їм заважатиме майбутній пандус.
Хоча у двір і так не заїхати. З усіх боків його поперекривали сусіди парканами, грядками, альтанками, столиками.
Ну, вибачте, то не наша приватна територія.
Це одна із сусідок, яка сварилася з комунальниками. Після скандалу і розголосу обличчя показувати не хоче. І вже твердить, мешканці не проти пандусу і вже не вимагають зміни конструкції. Лише просять розвернути його трохи убік.
Тому що крім цієї дитини-інваліда, у нашому будинку є ще діти, і я надіюся, що буде багато діток, котрі також хочуть бігати, скакати, гратися в м'ячики, б- бадмінтони і тому подібне. І е, цей пандус, ну що вони будуть бігати по пандусі чи перескакувати його.
Комунальники готові внести зміни, але якщо норми, зокрема кут нахилу, будуть дотримані.
Не можна робити для галочки доступність і казати, що вона є, якщо насправді її немає. Якщо треба конфігурацію змінити, ми її змінимо, щоб він був не розміщений не просто паралельно стіні, а щоб він там був відповідно у вигляді такого зигзагу. Так.
Представник уповноваженого з прав осіб з інвалідністю каже, люди мають звикати, що безбар'єрний простір повинен стати нормою. Надто зараз під час війни, яка калічить і військових, і цивільних.
Живемо в такий час. І десь має свідомість людей мати і розуміння того всього, що чи військовий, чи дитина з інвалідністю, чи взагалі людина з інвалідністю має право на те, щоб жити гідно, на те, щоб вона була така, як і всі, правильно?
Чи вдасться сторонам порозумітися, буде відомо уже невдовзі. Алла Пасармандучик, Івано-Франківськ, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.